Треба убрати з цього питання політику. Політика заключається в тому, що у нас є верховний головнокомандуючий, президент. Він може своїм указом здійснити цей указ про мобілізацію. І не треба перевалювати на Верховну Раду і перекидувати цей м'яч. Ми ж розуміємо, що це ж вже така йде дискусія довга досить. А у нас війна, і як ми виконуємо накази на фронті командира, нравляться вони, не нравляться, вони термінові до виконання. Так що, якщо, по-перше, треба убрати політику з цього питання, президент може це прийняти. Я, да, на то він і президент, що інколи непопулярне рішення приймати, нести за це відповідальність, але це державні рішення. Е, стосовно того, що там в Верховній Раді там розглядається, з деякими нормами я погоджуюсь, з деякими не погоджуюсь. Там, е, ну, ви розумієте, наприклад, е, мені, скажімо так, деякі норми нравляться в плані того, що там є, скажімо так, е, ну, такі вони трошки тиранічні там до тих, хто ухиляється від мобілізації. Але з іншого боку, ми ж бачимо і корупцію в Т Ц К. Ну, це ж, ми ж всі здорові люди і це бачимо. Тому, ну, це ж теж не треба там, ви ж розумієте, що буде корупція ще більше просто. Це просто треба, а мобілізацію необхідно робити. Просто якось треба золоту середину знайти.